Вітаю вас, друзі! Російські загарбники усе ніяк не можуть відійти від шоку після того, як побачили ополченців у Брянській Народній Республіці.
Очень много неизвестных для того, чтобы с уверенностью говорить о том, что произошло.
Вони усе шукають відповіді на питання, як же таке могло статися, як же это произошло, але відповідей нема.
Непонятно как бы по количеству, что это была за группа, непонятно, на какие объекты они нападали, потому что официальной информации по этому поводу нет.
Притому вони дуже соромляться казати, що це були якраз саме росіяни. Відповідно, це і є гражданська війна.
Это люди, которые называют себя, ну, неважно, как они себя называют, да, но это структура, которая, я просто не хочу лишний раз их пиарить,
Мы, бойцы русского добровольческого корпуса, записываем это видео из Брянской области.
но это элементы гражданской войны.
Проте одну річ дуже точно усвідомлюють вже і кремлівські пропагандисти. Розпочавши війну проти України, так звана Росія принесла війну на свою ж територію.
Рано или поздно противник попытается перенести боевые действия на территорию Российской Федерации.
Спецоперация уже перешла на территорию России.
Не забувайте підписатися просто зараз на мій канал, це важливо. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб його побачили якомога більше людей. І давайте про це і не тільки про це сьогодні з вами і поговоримо.
Справедливые вопросы, как вообще эти люди попали. Мы имеем три точки нападения.
Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Судячи із їхньої розмови, навіть вже кремлівські пропагандисти усвідомлюють, що у Росії так званої діряві кордони, і навіть оті оборонні споруди, які вони зводили на своїй території, звісно, якщо у так званої Росії взагалі є свої території, аж ніяк не допомогли.
Ты же был своими глазами видел, с одной стороны, серьезные заграждения, которые были сооружены за эти месяцы.
Только что мы проехали указатель 50 километров до границы с Украиной. Вот такие оборонительные сооружения мы здесь видим.
Вопросы есть.
Тому що насправді лінію оборони їм варто було будувати одразу десь поблизу Москви. А взагалі у всьому винні погані чиновники, які надурили Владіміра Путіна.
Я не знаю, что это были за доклады в начале месяца, когда говорили о дополнительных мерах безопасности на границах, о том, что она полностью обеспечена.
Надули. Просто нагло обманули.
Отож, якісь дуже погані люди, напевно, це були агенти Сполучених Штатів Америки, надурили Владіміра Путіна, не допомогли оборонні споруди, і ще й розвідка чомусь не впоралась.
Здесь сразу несколько причин. Во-первых, ну, наверное, прозевали разведку. Это же не просто они вот собрались, оделись в белые масхалаты и Поперли на Брянщину.
Проте ви не думайте, що у росіян там на кордоні усе аж так погано, тому що на кордоні вони вже один раз знищили цілий український Хаймарс разом із машиною заряджання, хоча у Хаймарса машини заряджання просто немає.
Мы смогли уничтожить и установку «Хаймерс», и машину заряжания, которые находились в районе ожидания. То есть
А ось конкретно на появу ополченців у Брянській Народній Республіці кремлівський пропагандист Саша Коц пропонує дуже рішуче відповідати і змінити статус спецоперації. Тепер це має бути контртерористична операція, і, можливо, Путін навіть тоді нападе.
надо на эту акцию очень жестко отвечать, чтобы и на той стороне не было ощущения безнаказанности. Ну и, наверное, менять уже формат СВО, ну, хотя бы на, не знаю, КТО.
Це точно має дуже росіянам допомогти, так само як і удари по центрах прийняття рішень.
Ударов по центрам принятия решений и дальше не будет.
Удары по центрам принятия решений на сегодняшний день уже бессмысленны.
Як це так? Але ж вони вже били по центрах прийняття рішень і навіть знищили усю Україну і чотири Верховні Ради.
Вы заметьте, что мы впервые ударили по центрам, реальным центрам принятия решений СБУ, на Банковский дворец этого президента и тому подобное.
Невже їм це аж ніяк не допомогло завоювати Україну, так само як і постійні ракетні атаки на нашу енергетичну інфраструктуру?
Мы бьем по объектам, время от времени по объектам критической инфраструктуры Украины, но все это пока не сказывается на поле боя.
Я знову нічого не розумію. Ну як це удари по трансформаторах не змушують Збройні сили України здаватися? Адже саме такий і був план.
Нужно, чтобы это было долго, в течение длительного периода, чтобы вся эта инфраструктура была разрушена.
Это называется принуждение к миру. Принуждение.
Принудить противника к сдаче.
Якось дуже дивно. Україна не здається, Збройні сили України не складають зброю, і ще й світло не вдалося українцям вимкнути.
В итоге на Украине сейчас нет ни одного города, в котором не было бы света или был бы дефицит электричества. Ну вот нет этого.
Зате є інша дуже серйозна перемога. Тепер росіяни чекають на удари по їхній енергетичній інфраструктурі на території так званої Росії.
Удары по объектам критической инфраструктуры Российской Федерации в глубине нашей территории, они, к сожалению, будут.
Ну нічого, це можна перетерпіти. Зате ж от прямо завтра росіяни захоплять Київ. Ну точно, стовідсотково.
Я иногда шутил, что теперь мне в Киев Можно только на танке. Это конфликт на годы с разной степенью интенсивности.
Захопити Київ не вдалося, українців лишити без світла не вдалося також. Збройні сили України зброю не складають і не здаються. І ще й безпілотники прилітають на територію так званої Росії та виникають ополченці у Брянській Народній Республіці. Явно спецоперація так звана йде за планом. Що ж у такому випадку робити?
Нам нужна сейчас действительно заморозка, передышка. Или вот какие-то вот эти точечные продвижения нужно или необходимо придется довести до конца сначала, а потом уже говорить о заморозке.
Пропагандист Саша Коц думає, що заморозка, напевно, так званій Росії не потрібна, але точно варто провести іще одну або кілька мобілізацій.
Честно говоря, вторую волну надо было объявлять. Ну, это мой дилетантский взгляд, нужно было объявлять еще вчера.
І тут знову виникає питання, навіщо росіянам проводити іще одну мобілізацію, якщо вони й так мобілізували 300 тисяч гарматного м'яса, а потерь нет, і плюс іще мала би бути регулярна армія, але вона кудись поділася.
Соотношение мобилизованных к контрактникам кадровым 80 к 20. То есть у нас сейчас армия в зоне специальной военной операции преимущественно мобилизованная.
Ну, кудись поділися контрактники, кудись поділася регулярна армія. Подумаєш, така якась дрібниця абсолютно не варта уваги, тим паче ті контрактники, вони були взагалі погані.
Мы в погоне за профессиональной армией набрали в войска кого угодно, людей, которые пришли за денежным довольствием, за военной ипотекой, за льготами, но никак не за тем, чтобы воевать.
Коротше, забудьте про російську регулярну армію, вона була дуже погана, була нікому не потрібна, та й взагалі, напевно, її абсолютно ніколи не існувало. Тепер буде побіждать і брати Київ мобілізована армія.
Не вижу в этом ничего плохого. Мы Великую Отечественную войну выиграли мобилизованной армией. Кадровая армия вся кончилась в 1941 году.
Хоча, звісно, друзі, це не означає, що нам, нашим військовим, буде від цього легко. Ні, гарматного м'яса, на жаль, у так званої Росії усе ще багато, але ми із вами маємо постійно робити усе, щоби цього м'яса ставало менше. Ось отак, наприклад.
Если бы в помощь было там десяток дронов FPV, да, то опорники выбиваются просто сверху.
ФПВ.
Ну, ФПВ.
ФПВ, да. ФПВ дроны.
Учора ми із вами менше ніж за півгодини зібрали 1,3 мільйони гривень на партію з 50 FPV-дронів, тих самих дронів камікадзе, які ефективно знищують російську техніку та російських військових.
Мы видели страшные кадры, соответственно, таких атак. Они терроризируют, догоняют любого, уничтожают людей, технику, залетают в Иногда в открытые люки танков.
Кадри тих самих дуже страшних атак я регулярно публікую у себе у Telegram-каналі, принаймні із того, що можна оперативно показувати. Підпишіться, друзі, на мій Telegram обов'язково. Там якраз сьогодні я опублікував одне таке відео, а ще там багато важливих зборів для потреб Збройних сил України.
И получается страшная, страшная картина, честно говоря. Вот тут я тоже хотел сказать, да.
Страшно, очень страшно.
Війна іще триває, наш ворог вчиться, і він доволі сильний насправді, тому ми із вами маємо бути завжди на крок, на два кроки попереду і ще активніше допомагати Збройним силам України. Тому що тільки завдяки Збройним силам України ми із вами та наша країна досі існуємо.